Людина пітьми. Доктор Пейтон Вестлейк працює над синтетичною шкірою, аби допомогти постраждалим від опіків. Тим часом його кохана знаходить документи, що викривають нечесність її боса Луїса Страка молодшого. І саме за ними приходять до лабораторії Вестлейка кримінальний авторитет Дюрант разом зі своїми посіпаками. Вони жорстоко катують вченого та підривають будівлю. Потерпілого привозять до лікарні із жахливими опіками, і для усунення фізичного болю застосовується експериментальна операція на нервову систему. Вестлейк виходить із коми, відновлює свою лабораторію та вирішує помститися кривдникам. Режисер Сем Реймі. Сценарій написано спільно з Айваном Реймі, Чаком Фарером, Деніелом та Джошуа Голдінами. Акторський склад включає Ліама Нісона, Френсіс Макдорманд, Ларі Дрейка та Колін Фрілс. Початково Сем Реймі хотів екранізувати комікс «Тінь», проте студія Universal відмовила, бо вже працювала над цим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому справді вийшов фільм «Тінь» із Алеком Болдуїном в головній ролі. Тож режисер створив свого героя, надихаючись привидом опери, Горбанем із Нотр-Даму, Тінню, Бетменом та класичними монстрами Universal. Від самісінького початку до старту зйомок сценарій пройшов через дванадцять чернеток. На головну роль режисер розглядав старого друга Bruce campbell, але студія назвала його не надто відомим на той час. Проте Кембл все ж знявся у фільмі. Саме він, а не Ліам Нісон, виходить із кадру в останній сцені. А ще у дві тисячі шостому опублікована міні-серія коміксів «Людина пітьми проти армії темряви», у якій Еш Вільямс та Пейтон Вестлейк об'єднуються проти сил зла. У фільмі могли знятися Білл Пекстон, Джулія Робертс, Гері Олдмен, Кеті Бейтс та Демі Мур. В одній зі сцен Страк розкладає цілу коробку золотих монет на ліжку та потім звивається на них в екстазі, абсолютно при цьому голісінький. Проте цю та ряд інших сцен на фінальному монтажі таки вирізали, скоротивши таким чином хронометраж із двох годин до дев'яноста шести хвилин. Людина пітьми отримала два сиквели у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому та тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Режисером виступив Бредфорд Мей. Обидва вийшли на відео і оцінені не дуже. Окрім цього, одночасно із фільмом вийшла офіційна комікс-адаптація у трьох випусках, а згодом і продовження у шести.
Для прихильників книжок новелізацію створив Рендал Бойл. Він же згодом продовжив історію у міні-серії ще із чотирьох романів. Навесні дві тисячі двадцять другого Ліам Нісон виявив зацікавленість у зйомках сиквелу, а Сем Реймі оголосив, що студія розглядає можливість продовження «Людини пітьми» та вже залучено продюсера. Станом на зараз ніякої інформації про новий фільм нема. Рейтинг шість і чотири на ай ем ді бі та вісімдесят три відсотки на Rotten Tomatoes. Касові збори понад сорок вісім мільйонів доларів при кошторисі у чотирнадцять. Загалом «Людина пітьми» – це похмурий супергеройський трилер для тих, кому смакують роботи Сема Реймі. Не Бетменом єдиним.